Погнали, нам дуже мало часу.
Я так забираю, одна штука.
Областей, приблизно 7 областей присутні, 14 областей України, це найбільше, ніж 11 гравців на полі. На кожного вас сьогодні футболіста є окрема область, так що все дуже серйозно. А також присутній дитячий телевізійний театр Юрашки, який зробить мега крутий виступ для вас, ще крутіше, ніж Євробачення. Так що у вас сьогодні не те, що тренування, сьогодні дуже серйозний відповідальний день. Так що передаємо слово Богдану Тимурчуку, колегу, і зустрічайте гостей, будь ласка.
Дивіться, дати свої запитання, які вас цікавлять футболісти. Можна не копати м'яча туди чуть не футболісти. Можна, будеш копати.
Можна пощупати футболіста справді, ще щось.
Але окрім того, для вас давай, ще, йди сюди. Саме капітан команди. Саме маленький. М'ячі на вашу команду. Для дітей з Борислава.
Ідіть, мордуйте футболістів, пішли. Всі йдемо на поле, хто хоче. Ходіть, дівчатка.
Бери м'яч, он диви, то Ваня. Ваня білий. Бери м'яч, давай. Давай, командир, копай. Візьміть передачки. Давай, другий, наступний. По черзі, хто там?
Давай.
Вона спробує.
О, щекой, щекой.
Будь ласка.
Давай.
Юрашки! Коло. Швиденько. Вперед. З цими дядями ставайте, будь ласка. Вони не кусаються.
Давай. Ви дітей.
Можна, можна, всі. Давайте на нас, давайте, пару будете вибивати.
Жіть мене!
Давай! Єса! Єс! Братишка!
Хай відрізняється з-поміж маси, так, це дрес-код.
Юрашки, юрашки, юрашки. Юрашки, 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 юрашки.